Софієчка. Все, дякую, йдемо. Йдемо за мною. Йдемо, тато, йдемо, тато, тато буде. Всі йдемо, всі йдемо по одному. Приходимо до першої покладаємо, покладаємо свічечку першу запалену. Пам'ять солдатів, які загинули. Пам'ять солдатів, які загинули на сьогоднішній війні. Ось ми прийшли, і наша Софієчка ставить синю лампадочку, так? А червону тримайте. Синю лампадочку, ось тут. Так, так. Отак. І ми...
Червону тримаю.
Тримайте. І ми зараз, Софійчка, помолимося за тих солдатів і невідомого героя Небесної Сотні, які загинули за батьківщину, віддаючи їм пошану і належну нашу дяку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. дев'ятнадцятого серпня буде поставлено вже і освячений, і освячений пам'ятний знак на, на цих двох могилах. Ідемо ще до одної могилки, тато йде, і ми йдемо, каже Оля, йдемо, йдемо. Може вже хай мама бере. Беріть.
Я справився.
Справився? Так. Добре. Йдемо, йдемо до ще одної могилки, яка була поставлена сто років назад. І знову ж та ж сама війна. І знову наші добрі брати із півночі йшли нас навчати, як нам жити. І оці хлопці, крутянці, вони загинули за батьківщину Україну. І ми підходимо, пане Зиновій, щоб наша Софійка, яка тільки народилась, щоб вона ніколи не забула, завжди пам'ятала про тих молодих людей.
Другу свічку ставить сюди.
І другу ставимо сюди. І друга молитва нашої Софійки: Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід нас ізбав. Єдина чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, захисти нас, Пресвятая Богородице, хорони своїм покровом нашу Софійку. Дякую вам, люди добрі.